Вправа п'ятдесят чотири. Побудуйте графік лінійної функції. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні y дорівнює два мінус х. Ну що ж, для того, щоб побудувати графік цієї функції, давайте візьмемо деякі значення x і порахуємо відповідні значення y, складемо таблицю значень цієї функції. Ну що ж, е, які можна взяти значення x? Ну, нехай x дорівнює, наприклад, нулю. Так, то нуль, x дорівнює нулю, то y тоді дорівнює два мінус х або два мінус нуль, то y дорівнює два. Візьмемо, наприклад, нехай x дорівнює, ну, скажімо, три. Так, то два відняти три, бо два мінус х, це буде два відняти три, це буде мінус один. Є? Ну що ж, ми одержали ці таблицю значень. Зараз на цій координатній площині, яку я підготував, відкладаємо ці дві точки. Отже, перша точка, я зеленим відкладаю, у нас з координатою нуль і два. На перетині по х нуль, по y два ставимо точку. Наступна точка у нас три і мінус один. По х три, по y мінус один. Є? Ну що ж, а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Графік лінійної функції – це пряма лінія. Є? Ну що ж, ми одержали графік лінійної функції y дорівнює два відняти х. Ну що ж, переходимо до другого завдання – побудувати графік функції y дорівнює одна третя х плюс один. Ну що ж, давайте тоді візьмемо деякі значення x і відповідні значення y. Обчислимо. Нехай x у нас дорівнює нулю. Так, і нехай x дорівнює, наприклад, три. Тоді можна це усно зробити, а можна і записати, що y дорівнює тоді одна третя, що множиться, замість x спочатку пишемо нуль плюс один. Ну і це дорівнює нуль плюс один, це буде один. Є? Тобто в нашій таблиці відповідне значення y в таблиці значень записуємо один. Ну а зараз візьмемо x дорівнює три. То y тоді дорівнює одна третя, що множиться на три і плюс один. Так, замість x ми підставили три. одна третя помножити на три це буде один. один плюс один це буде два. Є, то в нашій таблиці значень замість y пишемо число два. Ну що ж, а зараз на цій координатній площині відкладаємо ці дві точки з цими координатами з нашої таблиці, таблиці значень. Отже, перша точка нуль та один. нуль по х, один по y, ставимо точку. Так, друга точка три і два. три по х, два по y, ставимо точку. Є. Через ці дві точки проводимо пряму, бо графік лінійної функції пряма лінія. Отже, проводимо пряму.
Є? Ну що ж, ми одержали графік функції y дорівнює одна третя х плюс один. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Потрібно побудувати графік функції y дорівнює два ікс. Візьмемо деяке значення x, ну тут зручно взяти, наприклад, x дорівнює нулю. Це у нас буде пряма пропорційність, тому що нуль помножити на два буде нуль, то і y відповідно дорівнює нулю. Яке ще зручно взяти, наприклад, x дорівнює, нехай буде два. То y тоді дорівнює два ікс, два помножити на два, це буде чотири. Є? Ну чудово, ми одержали таблицю значень, зараз на цій координатній площині відкладаємо ці дві точки. Отже, відкладаємо першу точку з координатою нуль, нуль, це початок координат. Друга точка з координатою два і чотири, по х два, по y чотири. Є. Ну а зараз через ці дві точки проводимо пряму графік такої функції, пряма лінія. Є. Ну що ж, ми одержали графік лінійної функції y дорівнює два ікс. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання, y дорівнює мінус три. Ну що ж, щоб побудувати графік цієї функції, насправді його дуже просто побудувати, треба побудувати паралельну лінію до осі іксів через точку мінус три. Справа в тому, що для будь-якого значення x, яке ми не візьмемо, наприклад, x дорівнює, хай буде мінус два, y все одно дорівнює мінус три. Або x дорівнює, ну скажімо, чотири, y все одно буде дорівнювати мінус три. Будуємо ці дві точки. Отже, мінус два та три, мінус два і три, і мінус три. І наступна точка чотири і мінус три. чотири по х, по y мінус три. Є. Ну що ж, а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ну що ж, ми одержали графік лінійної функції y дорівнює мінус три. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка лінійної функції. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.